Загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах. Тип двадцять шість двадцять поточні трансфер органу державного управління інших рівнів в сумі п'ятсот тисяч гривень, Департаменту капітального будівництва Тернопільської обласної військової адміністрації для співфінансування постійного утримання доріг загального користування місцевого значення. Контроль за рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Кого які питання?
Якщо є якісь питання?
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утрималися шістнадцять за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради. Відповідно до статті десять, пункту дванадцять три, статті дванадцять, статей двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто п'ять Податкового кодексу України, керуючись пунктом двадцять чотири, частини першої статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування України, за рекомендацією постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики сільська рада вирішила встановити на території Борсуківської сільської ради ставки єдиного податку для фізичних осіб підприємців, а саме: ставки єдиного податку для фізичних осіб підприємців першої групи згідно додатку один, ставки єдиного податку для фізичних осіб підприємців другої групи згідно додатку два, затвердити елементи визначення єдиного податку згідно з додатком три. Рішення Борсуківської сільської ради від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча чотириста п'ятдесят п'ять про встановлення ставок єдиного податку на території Борсуківської сільської ради визнати таким, що втратило чинність з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Рішення набуває чинності з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Контроль за цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Проти? Утрималися п'ятнадцять за, рішення прийнято. Так, знаю. А ні, що Яблонськ, хтось виграв, Яблонськ. Значить, що я казав, до вашої відома, дорога Вишневець Ланівці та двадцять нуль дев'ять вона ремонтується вже. І в цьому році для нас акція без нашого співфінансування. Гроші виділяємо на цешки так звані, це є ті, ті дороги, які йдуть на Синівці, на Піщатинці, Борщівку, Кусківці, Чайківці і на Середнику. Фірма там ще не виграла, там не то, що там якісь судові процеси зараз відбуваються. Ніби виграв Б М Буд. Фірма не сильно безпорядна, бо були з ними багато клопоту у нас, але поки що ще до ремонту приступати не будуть, відбуваються якісь судові процеси на рівні всього Кременецького району. Де Яблонськ? Я Наталія Володимирівна?
Я вирішив голосувати за.
Такі люди. Ні. Ні. Може,
двадцять один.
двадцять один, двадцять один, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять,
Не спішіть, що ви. Можна прискорити питання?
Просто треба вчасно приходити.
Я вчасно прийшов.
Може, не перескочимо через питання.
Що, ви на мене чекаєте?
А, все і так.
Прошу вибачення, доброго дня. Проект рішення про затвердження переліку послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Борсуківської ради у новій редакції. Доопрацьований перелік послуг для відповідно до діючого законодавства, назви там відповідно, і додаємо деякі послуги і затверджуємо його в новій редакції.
Скільки послуг вже є?
триста чотирнадцять.
Ого.
Добре.
А багато нових додає?
Прошу?
Багато нових додає.
Багато.
Було двісті двадцять п'ять.
Ого, триста тут.
триста чотирнадцять.
Чекайте мене рішення вирішую.
Затвердити перелік послуг, які надаються через відділ ЦНАП у новій редакції згідно з додатком.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято. Наступне, дякую.
Затвердити громадянці Данилюк Ользі Петрівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Козловська, тридцять вісім, село Піщатинці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались. шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Вербіцькій Надії Дмитрівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Фольварочного Василя, сто вісімнадцять, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Юрченку Леоніду Михайловичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Набережна, сімнадцять, село Нападівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Череватій Надії Василівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Лановецька, сімдесят один, село Піщатинці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Гончарук Наталії Сергіївні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Рибча, шістнадцять, село Великі Кусківці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Кабановій Ангеліні Володимирівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальною площею нуль кома сорок шість п'ятдесят вісім га, в тому числі нуль кома чотирнадцять тридцять сім для ведення особистого селянського господарства село Борщівка і нуль кома тридцять два двадцять один для ведення особистого селянського господарства село Борщівка та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Смердовій Анастасії Анатоліївні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Заморень, сорок, село Передмірка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянці Фурман Оксані Петрівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Шевченка, шістдесят, село Борщівка, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Дудару Юрію Анатолійовичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль кома дванадцять двадцять сім га, розташованої по вулиці Шевченка, один, село Борсуки, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, шістнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Шагану Володимиру Іллічу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по вулиці Козловська, п'ятдесят чотири, село Піщатинці, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, шістнадцять за, рішення прийнято.
п'ятнадцять. п'ятнадцять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, перепрошую.
Затвердити громадянину Шагану Володимиру Іллічу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості загальною площею нуль кома сорок дев'ять га, в тому числі нуль нуль дев'ять га для ведення особистого селянського господарства село Піщатинці та нуль сорок га для ведення особистого селянського господарства село Піщатинці та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Я один утримався.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити громадянину Бондару Василю Яковичу технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять га, розташованої по провулку Манівському, сім, село Маневе, та передати у власність.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, п'ятнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл на розроблення проекту із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності із земель нуль крапка одинадцять, нуль тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль один два нуль один одинадцять тридцять два площею одинадцять кома тридцять три вісімдесят га на цільове призначення нуль один нуль вісім для сінокосіння і випасання худоби, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Борсуківській сільській раді здійснити заходи щодо розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, зазначеної в пункті один даного рішення, розроблений проект із землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності надати на затвердження відповідно до вимог чинного законодавства.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Рахуйте.
Хто за?
Рахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість.
Хто проти?
Чекайте, зараз запишемо. Шість.
Зразу поставте просто.
Е, такого.
Голод.
Панчук,
Нічого.
Сомик, Суха,
Поліщук.
Поліщук і Оксенюк, Оксенюк, так?
Поліщук. Хто ще забув? Панчук, Оксенюк.
Шість, шість, проти.
Є. Хто проти?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Биць.
Шість. Так.
Цюх, Цюх, Бих, Биць, Сотник.
Шляпська. Цюх. Три.
Сотник.
Ще розкажіть, що це за ситуація, щоб потім не було з ким.
Чи
Солонина і Цалик.
Непонятно, ні.
Ну, Цалик.
Так, утримався хто?
Шість.
Хто утрималися?
Двох.
Він що хоче, там сім, сім, чи вісім, сім.
Ні, має бути ще хтось.
Голосів нема.
Олексія немає, всіх шістнадцять. Ні, добре, добре.
На землю загального
Не добре.
Чекай, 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 чекай. Утриматись мали трьох.
Навпаки, землі загального користування за сім.
А, Цалик Люба. Ви як?
За, за.
А.
Цалик Люба.
Я на сесії перезвоню.
Чекай, один, два, три, чотири, п'ять, шість. За сім було. Значить, сім було за.
Я ще зараз число.
Ну, добре,
Сім і два.
Е, За, за сім рішення не прийнято.
За сім. Шість проти і два утрималися.
Шість проти, два утрималися.
Один не брав участь.
Так, я береш.